Президент України Володимир Зеленський підписав законопроект про зменшення призивного віку для чоловіків з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Чи підтримують таке рішення містяни, дізнаємось.
Дійсно, воювати комусь треба. Що якщо Залужний сказав в свій час, що треба, значить, напевно, треба.
Якщо призивають з молодого віку, то хлопці мають бути обучені. Але мають йти трошки старше покоління, бо вони трошки, мені здається, мають більший опит і більш цілеспрямовані, і більш розуміють тактику.
Нормально.
Чому, можете пояснити?
Ну що, двадцять п'ять – це нормальний возраст для, м, для чоловіків. Такому, ну, то це вже осознані люди. Я вважаю, що це нормально.
Якщо чесно, негативно. Тому що людина має бути психічно до цього готова. Тобто, знаєте, і якщо людина е, може це робити і в вісімнадцять, і в двадцять років, то е, вона йде і сама до цього якби м, прагне, так.
Прагне.
Ну, це погано, дуже, дуже молодим йти на фронт, а з другої сторони, це залежить від того, що відчуває сам та, та людина. Якщо він молодий і чувствує, що йому він потрібен там на фронті, то він піде. Якщо він не хоче, не, не мотивований йти, то і не заставиш, в будь-якому віці не заставиш.
Та є дві сторони, і одна, і друга. І, ро- і батьківщину треба захищати, це по-перше. Ну і по-друге, хлопців жалко.
Я взагалі відношуся негативно до цього всього.
Так, а можете пояснити, чому?
Ну, по тій простій причині, що вмирає дуже багато чоловіків, і діти залишаються без батьків, і жінки без чоловіків, і взагалі, ну, матері без синів. Тобто, ну, нічого хорошого я взагалі не бачу в цьому всьому.
Країну треба захищати. І комусь треба йти. Ну, якби будемо, будемо всі тако, ви знаєте, той сюди, той туди, той справочки, той, той, це. То не буде діла. Ми, ми просто, е, якщо правильно сказати, не треба було розчиняти цю розчину.
Негативно, бо маю сина, підлітка. Я теж хвилююся, молодіше життя.
Головне, щоб діти не йшли. Тобто, якщо вже хлопець вісімнадцять років, їх будуть відправляти, вони ще зовсім діти. А так, я вважаю, що людина вже практично доросла.
Позитивно.
Чому, можете пояснити?
Тому що державу треба захищати.